Вітання альтернативщикам. Нарешті трошки вітерець появляється. Вітряк почав працювати. На такому невеликому вітрі. Зараз глянемо, що він нам видає. Сьогодні пасмурний день. Дві панелі працюють також на 12-вольтову систему. Це панелі Perlite 150 ватні на трекері. От такому. Ну, коли пасмурна погода, обертати його нема сенсу. Трошки вночі там вітер дув. Такий легенький вітерець. Ледь-ледь можна побачити, на ялинки хитаються. От. Ледь-ледь крутиться. До чого це відео хочу показати, що і з мультиплікатором, з пасовою передачею можливий старт на невеликому вітрі. Стартує і працює. А так виглядає з альтернативного вікна, з гаража. Так, панелі ці дві віддають 0,8 ампера. Це таку пасмурну погоду. Напруга на акумулятор літій-іонних 11,5. Ну і от ваттметр, який фіксує покази вітрогенератора, його виробіток. Вітряк то обертається, але зарядки ще нема. Ти на якомусь мінімальному вітрі він починає заряджати. Пішов невеликий порив, пішла зарядка. Так, це мізер, і от спеціально хочу показати Як воно є, щоб дехто не будував амбітних планів, що на мінімальному вітрі, з малим діаметром можна отримувати багато енергії. Це зараз можна сказати, що цей вітер ніякий. Він просто факт того, що він обертається на такому вітрі, стартує з мультиплікатором 1 і 3,8, діаметр вінта 2,2 метра. Ну, мусимо дочекатися пориву, щоб щось показувало. Чи напруга на генераторі недостатня, можливо, навіть в генерацію він входить. От. 1 ампер, 0,9. От такий мізер на невеличкому вітрі. Це зовсім мало. Але так він працює. Так що ми зафіксували таку роботу, бо тому що дуже багато питань, тільки побачать якийсь мультиплікатор, чи це пасовий, чи це через редуктором, це все, це треба вітер 10 метрів в секунду. Та ні, воно і з цим всім справляється. Головне все правильно розрахувати і підібрати. Я не можу прив'язати до показу анемометра, скільки дійсно там, який вітер є, в мене його немає. Але думаю, що 4 метри в секунду нема.
Роботу на більшому вітрі я вже показував. Коли є потужний вітер, тоді є його робота. Ну, я думаю, все зрозуміло і більше тут нема що показувати. Крутиться та й крутиться. І щось та й видає. По стрілочному навіть неможливо щось визначити. Це дублюючий. Якщо нам 0,5, стрілка навіть не реагує. Ну, а вам вже вирішувати, варто робити отакий вітряк на тракторному генераторі з пасовою передачею чи ні. Ледь-ледь обертається, можна лопасті рахувати.